Добрий день усім малятам! Зараз я буду вам загадувати загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Перша загадка. Хто біля дверей нас зустрічає, в тиші весь день проспавши, і від щастя починає гавкати? Гав-гав! Хто це? Собачка. Чотири в нього лапки, лапки цап-царапки. А як каже мяу, мишки всі втікають. Кішка, вірно. Хто на привязі гуляючи, травичку щипає на пагорбі і, очікуючи господиню, самотньо бекає. Бе-бе. Хто це? Кізочка, вірно. Довге вушко, грудочка пуху, стрибає спритно, гризе морквинку. Кролик. Хто завжди чудово знає, що на сніданок я варю, і до балії підбігає, голосно хрюкає. Хрю-хрю. Поросятко, вірно? Му-му, із лугу чути знову, час доїти вже корову, вірно. Дітки, як можна назвати всіх цих тварин одним словом? Як можна? Так, це домашні свійські тварини. А чому ж їх так називають? За ними доглядає людина, і вони приносять користь. Пропоную послухати казочку «Будиночок на лузі». Чий будиночок на лузі біля синьої ріки? Там живуть веселі друзі, що працюють залюбки. Півник, скочивши на ганок, голосисто заспівав. Прокидайтесь, вже світанок, друзям час він нагадав. Підмітає пес подвір'я, носить кіт за ним совок. Камінці, солому, пір'я прибирають у куток. Тягне кінь важку підводу до будиночка свого. Він везе у діжці воду і співає «Ого-го». Посідавши на травичці, цап вівця і дві кози в'яжуть светри й рукавиці до холодної зими. Привезла корова тачку до будиночка у двір, передала масла пачку, молоко, сметану, сир.
Курка пічку затопила, налила в горщок води і борщу для всіх зварила. Тихо ввечері на лузі, у дворі попід кущем, посідали разом друзі повечеряти борщем. Ну, а зараз пропоную вам зробити фізкульт-хвилинку. Ох, і любить спать на сонці котик наш Муркотик. Цілий день він на віконці гріє свій животик. Та як мишка зашкрибає, котик вже пильнує, не заплющить доти очі, поки не вполює. Дітки, про яких тварин ми сьогодні з вами говорили? Так, про свійських домашніх тварин. Всі ці тварини необхідні для, для людини. Мені цікаво, якби ви були б дорослими, кого б ви собі хотіли завести? До побачення, до нових зустрічей!